Тарас Шевченко «Не завидуй багатому». Не завидуй багатому. Багатий не має ні приязні, ні любови, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він кров'ю та сльозами вилє на забаву. І молоді, як зійдуться, то любо та тихо, як у раю, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на сім світі, хіба що на небі. Тарас Шевченко «Тяжко важко в світі жити». Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитися, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б. Тяжко жити і нема де дітися. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого, губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кипкує. Чи я ж тобі не вродливий? Чи не в тебе вдався? Чи не любив тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа. На чужій сторонці найду кращу, або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю. Тарас Шевченко «Думка. Нащо мені чорні брови?» Нащо мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити, свої люди, як чужії, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче. Чого серце, як голубка, день і ніч воркує? Ніхто його не питає, не знає, не чує.
Чужі люди не спитають, та й нащо питати. Нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синіє море, чорнявому, зрадливому, на лютеє горе. Тарас Шевченко. Тече вода в синє море. Тече вода в синє море та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять собі на той бік ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Тарас Шевченко. Вітре буйний. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо. Коли милого втопило, розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе. Найду його, пригорнуся, на серці зомлію. Тоді, хвиле, неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький, знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то і я плачу, коли ні, співаю, коли ж згинув чорнобровий, то і я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий червоною калиною постав на могилі. Буде легше у чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти.
І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Увечері посумую, а вранці поплачу, зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море. Тарас Шевченко. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози. Чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом. Нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на ті думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карії оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі.
За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчуками збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні вітають, там широко, там весело од краю до краю. Як та воля, що минулось, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю, заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче нишком. Люди не побачать, то й не засміються.
Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки попи не засиплють чужим піском очі. Отаке то. А що робить? Журба не поможе. Хто ж сироті завидує? Карай того, Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.